Якщо ви любите романтичний і вільний пейзажний стиль, то вам напевно подобаються ромашки, невід'ємна частина будь-якого дикого саду, а значить, інформація з цієї статті надихне вас і допоможе в плануванні квітника, адже ми розповімо про ромен, ромашці садової. Підписуйтесь на наші канали, побачивши цієї рослини, повертаєшся в дитинство, рука так і тягнеться поворожити, любить-не любить, можливо, тому у ромен так багато шанувальників, цей багаторічник традиційно один з улюбленців в списку квітів, схожих на ромашки, великі кипенно-білі головки суцвіть з ніжними пелюстками і яскраво-жовтою серцевиною не залишать байдужим жодного цінителя природної краси. Особливість зовнішності відображена і в ботанічному найменуванні. Леуцантеміум з грецької перекладається як «біла квітка». Російська ж назва вважається, походить від слова «нива», місце зростання видових форм цих ромашок. Види і сорти ромен. У культурі відомо більше тридцяти видів ромен. Вони розрізняються походженням і ареалом, висотою стебел, розміром і махровістю суцвіть. Але незмінно в них одне – забарвлення квіток завжди біло-жовта. Перерахуємо найпопулярніші видові форми і деякі сорти. Особливо полюбилися квітникарям ромен звичайний, леуцантеміум вулгара. Це і є та сама ромашка лугова, яку найчастіше ми зустрічаємо в дикій природі, на полях і узбіччях доріг, на берегах озер і посеред двору, на бабусиній дачі, де рослина благополучно поширюється самосівом. Цвіте ромен звичайний довго протягом двох місяців, починаючи з червня. Скромна лугова ромашка звична оку і не дивує, але на її основі селекціонери вивели вражаючі сорти з великими, в деяких випадках навіть махровими суцвіттями. Висота кущів залежить від сорту. Є серед них і високі, і низькорослі рослини. Два найпопулярніших сорти ромен звичайного Максима Кені, Максима Кеніг і Майквен, Майкуїн, як годиться королю і королеві, схожі зовні, але відрізняються комплекцією. Перший виростає до ста см, друга – лише до сорока п'ятдесят сантиметрів. Суцвіття у них напівмахрові, білі язичкові квітки розташовані в два ряди, оперізуючи серцевину з темно-жовтих трубчастих квіточок. Глянцеве темно-зелене листя травневої королеви утворює щільні розетки. Цікавий гібрид ромен звичайного Майконігінс один, Майконігінс один. Рослина висотою від сорока до шістдесяти сантиметрів відрізняється від побратимів більш тонкими подовженими пелюстками. Квітки діаметром п'ять-десять сантиметрів здатні прикрашати клумби, альпінарії або бордюри з травня по червень. Один з крупномірів – оригінальний махровий ромен Сансуюці Сансусі, що виростає до ста сантиметрів висоту. Білі язичкові квітки в кошиках розташовуються в шість-вісім рядів, серцевина традиційно жовта, цвітіння триває з середини липня до самої осені. Ромен найбільший – Леуцантеміум максимум. Для цього розкішного романа родом з Піренейського півострова характерна велика кількість розгалужених пагонів і вкорочене кореневище.
Стебла можуть досягати довжини п'ятдесят-сто сантиметрів в залежності від сорту, а діаметр простих або махрових квіток не менш десять сантиметрів. Пухнасті кошики махрових різновидів нагадують квітки хризантеми. Протягом сезону ромен найбільший активно нарощує пагони, а зацвітає досить пізно, лише до середини літа, зате милуватися великими бутонами можна до самих заморозків. Один з найпопулярніших в Росії сортів – Аласка Аляска. Завоював любов квітникарів завдяки довгому терміну життя, високої адаптивності і стійкості до нестабільного клімату. Білі язичкові квітки розташовані в кошику в один ряд, розмір суцвіть досягає десять-дванадцять сантиметрів, а висота куща сімдесят-сто сантиметрів. Серед роменів з простими квітками поширення набули також сорти Бетовен, Бетховен і Дрюппенстовс, Группенштольц. Обидві рослини утворюють пишні компактні кущики висотою близько п'ятдесят сантиметрів. Незвичайний і дуже красивий сорт ромен найбільшого – Оглала Спідер, Оляля Спайдер. При погляді на суцвіття стає зрозуміло походження назви, вигнуті тонкі язичкові квітки, розташовані в кілька рядів, нагадують павукові лапки, підвищена махровість і компактний розмір, висота до тридцять п'ять сантиметрів роблять цей ромен схожим на маргаритку. Сортові ромен не відрізняються довговічністю, витративши багато сил на тривале цвітіння, рослини швидко слабшають, квітки дрібніють. Уникнути цього можна за допомогою омолодження кущиків, мабуть, єдиний сорт рослини, що не вимагає частого оновлення і здатного жити на одному місці до десяти років. Ромен-переможець, виведений вітчизняними селекціонерами, кущ високорослий до ста двадцяти сантиметрів, міцні вертикальні стебла густо засаджені щільним темно-зеленим листям, кошики діаметром до дванадцяти сантиметрів з пелюстками в два-три ряди прикрашають рослину протягом двох місяців червень-липень. Ромен чудовий, Лейсантемім сюпербум. Ромен чудовий вважається окремим видом, хоча і отриманий шляхом схрещування ромен звичайного і найбільшого з ще двома видами ромашок. Цей складний гібрид виведений в кінці ХХ століття американським селекціонером Бербанком і налічує кілька популярних сортів, що розрізняються розмірами, діаметром і відтінком квіток, наявністю простих або махрових суцвіть. Ромен сорти Мацароон, Макарун. Компактні кущики висотою до тридцяти п'яти сантиметрів з соковитими зеленими листками на гіллястих стеблах. Гордість рослин цього сорту – великі махрові кошики діаметром близько шість, що красуються на клумбах з липня по серпень, у бутонах і в напіврозпуску суцвіття пофарбовані в жовто-лимонний колір, а в повному розкритті набувають кремово-білий відтінок з яскравою золотистою серцевиною, квітки привабливі для метеликів. Рослини сорту Вестерн Стар Лео, Вестерн Стар Лео утворюють компактний щільний кущ висотою тридцять п'ять п'ятдесят сантиметрів шириною до шістдесят сантиметрів. Глянцеві листочки темно-зеленого відтінку мають зазубрений край, а білосніжні суцвіття кошики діаметром п'ять-сім сантиметрів прикрашають рослини всю першу половину літа. Їх невеликий розмір компенсується великою кількістю квітів на кущику.
Під час цвітіння за ошатними сонечками не видно листя. Вирощування ромен в саду. Ромен найчастіше вирощують через розсаду. Насіння висівають в кінці зими в ящики або контейнери, тримають в теплому місці під плівкою або склом до проростання. Потім досвічують фітолампою, підросли сіянці пікірують в окремі стаканчики або невеликі горщики і підрощують до моменту висадки, який настає із закінченням поворотних заморозків, зазвичай у другій половині травня. Перед посадкою романа ґрунт в квітнику потрібно підготувати, перекопати, внести органіку, компост або перегній, десять-п'ятнадцять к на один к. Глибина посадочних лунок повинна бути в один-п'ять рази більше розміру кореневої грудки. На дні бажано зробити дренажний шар, тому що застій води позначається на стані рослин несприятливо, підвищується ризик зараження грибковими хворобами, відстань між саджанцями залишають від тридцяти до сімдесяти сантиметрів, в залежності від сортових розмірів. Після висадки романа ґрунт під кущами слід замульчувати торфом, деревною тріскою або тирсою. Допускається і прямий посів романа в ґрунт, у середній смузі його проводять в квітні-травні, коли денна температура повітря встановиться на рівні один-п'ять цельсія. При такому способі посіву рослини зацвітають на другий рік, деякі квітникарі висівають ромен під зиму, в цьому випадку схожість насіння знижується, зате рослини виходять більш міцними і витривалими, догляд за ромен не можна назвати складним. Є лише пара умов, які йому необхідні для гарного самопочуття і рясного цвітіння. Найкраще ромен росте на відкритих сонячних місцях, а найяскравіше цвітіння показує на пухкої родючому ґрунті. У півтіні кількість квіток скоротиться, а самі вони стануть дрібніше, стебла можуть вилягати і викривлятися. Важкі глинисті ґрунти і низинна болотиста місцевість для садової ромашки також не підходять. Забезпечити здоров'я і високу декоративність романа досить просто. Достатньо однієї підгодівлі комплексним добривом для квітучих культур в сезон і регулярного поливу в посушливі періоди. У період цвітіння потрібно видаляти зів'ялі суцвіття, це стимулює появу нових бутонів, ромен швидко розростаються. Вже через три роки після посадки їх необхідно ділити і розсаджувати. Якщо не зробити цього, з часом квітки дрібнішають, їх стає менше і кущ поступово вироджується. Висаджувати ромен можна не тільки на клумбі. Низькорослі сорти відмінно підходять для альпінаріїв, бордюрної посадки уздовж доріжок або контейнерного вирощування. Для вирощування в середній смузі найкраще вибирати сорти ромен звичайного, тому що ромен найбільший і чудовий вважаються більш примхливими і менш живучими, але в регіонах з м'яким кліматом цілком можна поекспериментувати.